Було, якщо я цей ось шарнір викину, він має стати в початкове положення. Зараз покажу як. Я хотів побачити все, механізм в початковому положенні, але без додаткового цього червоного шарніра додаткового. Оця ланка має була з'єднатися з кінцем цієї ланки. Чого вона не ставала, я так і не поняв. Почему. Але якщо я цей шарнір поверну назад, все, механізм працює. Ось вона просимулювала його. Ну, він якось там рухається. Як він рухається, зараз будемо думати і досліджувати, що ми тут напрограмірували. Да, і вертаючись знову ж таки до цього кута, я його позначив як фі 30. Оцей ось кут фі 30 остаточно, він дорівнює, це я приберу, мінус фі 10, тому що ми систему саму повернули на кут фі 10, початковий перший шарнір мінус фі 10, і мінус аркосинуса це кута LCD плюс LAD в квадраті між вершинами CD і AD. Між вершинами CD і AD. Оцей ось кут фі 30 со штрихом. Тобто початкове значення цього третього вектора буде мінус фі 10 мінус фі 30. Тоді механізм запрацює. Далі, що ми тут намоделірували? Plotting. Перевіримо початкові умови. Кутова швидкість 51, кут фі 10, ок. Коромисловий. І візьмемо, ну, третю, омега 3, кутову швидкість третього коромисла. І візьмемо тепер, теж попробуй тут знайди ще в цьому наборі даних кутову швидкість третьої ланки. Кутова швидкість третьої ланки знаходиться ось револют третій. І треба знайти його кутову швидкість. Револют 3, його кутова швидкість омега. Ну, що-то не очень, да?
Ну да, трошки.
Я би сказав, даже не трошки. Так нормально. Але тепер згадаємо про початкові умови, що ми. Тому я кажу, що до цього всього діла, як ти робиш це, дуже треба підходити обережно. Тепер згадаємо, що кривошип у нас обертається з постійною кутовою швидкістю. Я зараз приберу цю омегу. Кривошип у нас обертається з кутовою швидкістю постійною. Тобто на моделі оцей револют 1 повинен мати значення омега старт, яке дорівнює 51. Там має бути пряма лінія. Відкриваю револют 1 і шукаю його кутову швидкість. Ось вона. Ну, що тут прямою лінією не попахиває. А це означає, що оця моделіка, оскільки вона моделює у нас вже фізичні системи мовою математики, вона змоделювала мені, як це дійсний механізм діє і рухається внаслідок дії сили ваги. Тобто присутність сили ваги каже про те, що цей механізм буде працювати як маятник. Наприклад, я оцей шарнір приберу. І ти побачиш зараз триланковий маятник, який коливається як хочеш при початкових умовах. Ну, часу для симуляції мало. Це при тому, що я задав вихідні параметри кутової швидкості вхідної ланки 51. Тобто, очевидно, стверджувати, що тут кутова швидкість кривошипа постійна, я не можу. Оскільки воно, ну, рухається тільки внаслідок дії сили ваги. Так само, як у космонавтів літала та штука під дією якихось власних імпульсів, які були задіяні. Так само і ця система працює внаслідок дії гравітації. Тобто треба ще додатково нам зробити Умови. Такою умовою має бути постійність кутової швидкості на вході. Ми можемо діяти наступним: або прикласти до вхідної ланки момент якийсь постійний, але якщо відсутнє тертя, що буде відбуватися, якщо я додам момент на вхідну ланку постійний при відсутності тертя, що буде зі швидкістю? Як ти думаєш?
Не знаю даже.
Ну от ідеальний механізм, от, в якому відсутнє тертя, і ти просто надаєш один і той самий момент. Що із швидкістю буде відбуватися?
Не буде змінюватися.
Вона буде змінюватися, вона буде зростати в тебе постійно. Зараз оцей механізм у тебе ідеальний. В ньому в кожній кінематичній парі відсутнє тертя. Тертя немає.
Ну да, тертя тільки уповільнює, але смотря яку ми скорость задаємо.
Ну, правильно.
Тобто, якщо стабільно, то не буде змінюватися. Якщо ми даємо зростаючу, то в принципі вона не буде навіть тормозитися, нічого.
Не буде нічим гальмуватися, нічим не гальмується, і ти постійний момент надаєш, то швидкість буде зростати.
Ну, да.
Тобто надавання постійного моменту шарніру, воно не вирішує проблему. Тому треба надати нульовий момент, але при цьому додати постійну швидкість. Значить, тут є така штука класна, як в Rotational бібліотеці, як постійна швидкість. Components, ні, не Components, Search. В Search є постійна швидкість. Значить, це у нас швидкість, ось, наприклад, є така. І ти можеш додати з іншої бібліотеки. Blocks, по-моєму. Mass. Ні, не тут. Ні, а, Search. Поняв. Болкаю. Значить, в search вона в Mass. Search. Дивишся. І можеш задати вхідній ланці будь-який закон. Хочеш задати, що швидкість змінюється ось так. Хочеш задати так. Хочеш задай якийсь свій закон, яким вона буде змінюватися. Ну, в даному випадку у нас треба задати постійне значення швидкості, яке є 51. То тут ставиш 51.
З'єднуєш так і надаєш біле з сірим з'єднуємо у нас. Різного кольору. А з Б, біле з сірим. І тут буде постійна кутова швидкість. Єдине, що зараз треба додати ще відносно чого воно буде міряти, тут ґрунта немає. Можна в такий спосіб задати. Додати speed, швидкість, задати який буде закон зміни цієї швидкості. А можна взяти простіше, є тут constant speed. Mechanics. Не translation, rotational, search, constant speed. Constant speed. Ось вона. Це те саме, що я прибрав, тільки що однією іконкою. Omega Fixed 51 радіан за секунду. 51. І треба ще заземлити його. <clears throat> Відносно стояка це буде швидкість, тому що зараз не зрозуміло, відносно чого ця швидкість міряється. Тут є такий елемент, як Mounting. Mechanics Multibody Parts Mounting 1D. Сіре з білим. І цей порт прямокутником іде сірий з землею білим. І тепер у мене буде ідеальний механізм без тертя. Без тертя. Наші бібліотеки забрав. Тепер до них добратися не можу. Без тертя. І має працювати все добре. На око не видно, добре воно чи не добре, тому треба порівняти графіки. Значить, порівнюємо кутову швидкість третьої ланки омега 3 з револют 3 кутовою швидкістю омега. Ну, я вважаю, чудово. Є зсув якийсь по фазі, але значення вийшли одні й ті самі. Як ви вважаєте?
Щоб...
Сдвиг.
А там там починається.
А?
Що що?
Не чую.
<clears throat> Ну, трохи сдвиг є.
Не почув. Ну, зсув по фазі, просто якась несинхронність є початку самого, але все отлично. Значення по модулю отличні.
Ну, да.
Так, тепер. Тут я тут біду.